Шостий номер Валерій Шило, 10 номер Владислав Ткаченко, 11 номер капітан команди Віктор Підрушняк, 13 номер Михайло Пустовий, 16 номер Олександр Крутюк, 17 номер Олександр І вони їм користуються зараз, підбираються ближче до воріт супротивника. Майже вже були близько до другого забитого м'яча. Тут тільки що і не складно їм добиратися на половину поля супротивника. Далі їм залишається тільки довести м'яч до воріт. Зараз подвійний удар.
Да.
І третій гол забиває. Ікарус перший командний гол. Радун в атаці зараз. Ще один удар і забиває гол Олександр Степанюк. Це дозволити. Грати в 5 польових. Зараз перехоплюють м'яч у них. Залишається з м'ячем сьомий номер команди і забиває гол Ікарус. Його, до речі, сьомий номер запізнився на гру, його немає взагалі.
Оцей?
Да. І другий м'яч забиває команда Ікарус. Повертає на Булгакова, той скидає на лівий фланг, але там не було жодного гравця команди Ікарус. На відміну від гравців Радун, і арбітр фіксує штрафний удар для Радун. Неймовірно близько до штрафного майданчика супротивника. І гол забиває Віктор Підрушняк.
Нагадаю. До речі, з приводу залікових балів, нагадуємо наші партнери.
Це тільки для найкращих.
І завдяки заліковим балам наших ЗСУ ми дійсно маємо змогу зараз споглядати ці матчі і спокійно.
Не пішов, поки чекав. Хоча, да, це ж батько Євгенія, якщо я не помиляюся.
Ой, ще один гол для Радуна. Пусті удар блокується захистом. Бачимо, що Ikarus тепер не поспішають забирати м'яч. Грають спокійніше в захисті, але це їм не допомагає. Знову капітан команди ноги супротивнику. Ткаченко. Готується пробивати, здається. Пробиває і м'яч не вдався йому простріл. Зараз Підгорський може контратаку виходити. Чуйко разом з ним є.
А мені служив.
Простріл на Чуйко, і той не влучає у ворота, на жаль. Починає атаку Радуна. На лівий фланг м'яч. Простріл. Невдале добивання від Ткаченка. Чуйко повертає на Кожина. Бачимо, Радун не відпускає опонентів навіть на їх половині. Зараз активно пресингують і м'яч залітає у ворота. Зараз знову швидка контратака від команди Радун. Степанюк і Підрушняк виходять вдвох в атаку. І Степанюк!